Анатолій Костецький. Нема нікого вдома. Ура! Нема нікого вдома! Тепер що хочеш, те й роби. Не заважаєш ти нікому, ніхто не заважа тобі. Вімкну спочатку телевізор, подумав я, та буду зблизька дивитись. І дивитись буду, як захочу, хоч до ночі. Вімкнув, та вже за три хвилини екран поплив перед очима. Тоді до ванної сходив і напустив туди води, щоб капця мами запускати. Та передумав, не цікаво. Я клав на стіл обидва лікті. Я в кухні на підлогу влігся, та на дверях покатався навіть. Та все покинув, не цікаво. Все можна, годі й говорить. Захочу, буду гризти лід. Захочу, занявчу, мов кіт на нашому балконі. Адже в кіно пішли батьки, свободи як ніколи. Я навіть можу в шафі тата яку завгодно книгу взяти і з нею в татовому кріслі сидіти, підібгавши ноги. Але мені немов навмисно чомусь не хочеться нічого. Хоч сядь і плач, діла такі, скоріш би вже прийшли батьки.